Друзі, я вас вітаю на своїм каналі. Заходьте до мене в гості, а я вийшла на прогулянку. Сейчас, друзі, я йду на нашу альтанку. Як тут красиво весною. Оце по боках це у нас бузок. Хто говорить сирень, хто говорить бузок. І я прийду весною, вам покажу ще, яка тут красота. Кожен рік до цієї клятої війни тут було свято, свято на Покрову. Альтанка в нас називається альтанка Святої Покрови. Це, друзі, у нас тут така красота. Взагалі, у нас багато місць є чудових, красивих. Біля річки, біля санаторію. Ну, сейчас все занепала ця красота. Так, сейчас я поверну і покажу вам трішки. Покажу мостик тут у нас. Це доріжка. Красиво у нас тут зелено. Сейчас повернемо. А погода сьогодні, боже, дівчатки, весна, весна весною. 7 градусів тепло. Так, це тут поле у нас біля альтанки. Це тут теж сирень, бузок, теж бузок росте. Далі там он лавочки йдуть. До війни, як я говорила, тут були свята, концерт був, кашу вивозили, варили, люди святкували. Так, дальше он мостик. Сейчас я покажу. Он мостик.
А це в нас альтанка. Альтанка Святої Покрови. Це далі мостик. Тут багато, коли весілля було, приходили, залишали, замочки вішали. Сейчас я вже не бачу ні замочків, ні весіль не чути. Це мостик, яр тут. Тут ще столики були, ну вже убрали. Там далі он берізки ростуть. Тут он люди сідають. Далі он берізки. Красота. Красота, дівчатка, представте, як оце зелено, як тут гарно. Ось гойдалка. Гойдалка ось, дівчатки. Там он ворота якісь. Добре, друзі, вертатимемось назад. Друзі, прийшла додому, пообідала і зайнялась посадкою цибулі. З тих стовпчиків, що я убрала, сюди я і посадила. Як ви бачите, хвостики, я казала, я хорошо надрізаю, навіть якщо сажаю весною в землю. Ну, звичайно, як у землю сажаю, то я ж цибулинку запихаю в землю всю, а зараз вона в мене зверху.
Один рік було так, що снігу було багато, я землі не набрала. Так я по нескільки ярусів туалетної бумаги намочила отак у судочок отакий. О, як оце ось. І полила водичкою, і отак посадила. Ви знаєте, така зелена цибуля була хороша. Так що сажайте, друзі, це наші вітаміни. На подвір'ї в нас уже 9 градусів, я виходила гуляти, було 7, зараз 9. Зараз, друзі, піду ще погребусь, ну цього я вам показувати не буду. А вам буду говорити до побачення. Підписуйтесь, приходьте в гості. Я вам бажаю всього найкращого, головне здоров'я і миру.